Начальника загону
Стримуєте ворога, відбиваєте всі його плани, захищаєте нашу державу. Вони намагаються створити буферну зону Харківської області на вашому напрямку. Ну і ми бачимо, що за ці 15,5 місяців фактично успіху вони не мають. Не мають завдяки вам, завдяки вашій стійкості, завдяки тому, що ви стоїте як титани. Наша задача з вами не виключати цей конвейер, який перетворює поганих росіян на хороших, але при цьому всьому збільшувати кількість хороших росіян і берегти себе. Це найважливіша задача. Службу, несіть честь. Дякую за службу. Вітаю з нагородою.
Служу українському народові.
Останні місяці змінилися в частині нарощення противником застосування FPV-дронів, дронів на оптоволокні, а також ударів, особливо ударними дронами крило типу «Молнія». Противник продовжує виявляти свою присутність перед переднім краєм нашої оборони. Контролюємо повністю ці всі переходи, наносимо ураження. Комплексне мінометами, артилерією, СЗВ, ударними дронами FPV, FPV-волокно, «Вампір». Ситуація контрольована.
Щоб кожний окупант, який стає на нашу землю, розумів, що кожний його крок буде останнім. А він неодмінно буде останнім. Розуміє, що важко, війна, на жаль, не закінчиться ні завтра, ні в понеділок. Сьогодні, справді, ви справжня гордість і Державної прикордонної служби України, ви робите неможливе. На Харківщині сьогодні дуже важливо зупинити ворога і не дати йому просунутися вглиб нашої території. Ви неймовірні.
Тому це якби ясно.
Головне, що вони розуміють, що кожен крок на нашій землі, він неодмінно буде останнім. І це завдяки вам. Сьогодні дійсно ви справжня гордість і України, і прикордонної служби, і щиро пишаюся тим, що сьогодні прикордонник – це справжній воїн і захисник.
Служу українському народу.
Ефективно іменно по знищенню по
Розвідка і планується подальша.
Виявлена велика кількість противника. Тут є великий яр, вони тут перебувають. Там вчора якраз оптоволокном туди і працювали.
Сумщина дуже важлива для України. Ми повинні зробити все, щоб укріпити наш кордон, ну і захищати його надійно. Повірте, ніколи вже прикордонна служба України не буде менш потужна, ніж вона є зараз.
Там далі, де розріджене повітря, він зразу. Дуже тяжко верифікувати, коли вони в посадках.
Думаю, що вони трошки при цей. Може, їм
Вчергове ми завдяки вам доказуємо, що Україна є вільна незалежна держава, так було, є і буде. Сьогодні ви справжня гордість, ми щиро пишаємося тим, що в прикордонній службі є 15 мобільний прикордонний загін. Ви справжні титани і робите неможливе. Бережіть себе, бережіть побратимів, тому що найбільша цінність, яка є, це ви. Це наші воїни, це наші захисники.
Сержант Крик.
Служу українському народу.